Усім привіт! На Ютубі розповідаю, що придбавши один аромат, про який я розкажу в кінці, пані, яка його продавала, як виявилося, підписана на мій канал, і відправила ще купу подарунків. Купу відливантів, купу подарунків, які були для мене дуже актуальними, цікавими, багато невідомих для мене, і я думаю, що на окреме відео там з деякими я потім розкажу, точно зніму відео. Ну і також багато новинок, цікавинок. Сподіваюся, вам буде цікаво послухати про деякі мої вподобайки, що, ну, все. Я вже одну мініатюру замовила, зараз розкажу яку. Я собі так на колінця це все залишу і буду поступово щось діставати. Я вже цей бокс відкривала, тут у мене є нотатки, що за чим, <laughs> щоб я нічого не забула. Єдине, ось ці 4 аромати від Елдо. Я їх фотографувала. По-моєму, вчора викладала так у Телеграм, що буду знімати огляд на Елдо, тому ці 4 аромати точно будуть. Тому я хочу про один аромат розповісти, ну як, трішечки, просто скажу, що він мені сподобався. Путани. Путани, що про пудру та мускус. Так цікаво, нанесла своєму хлопцеві, говорить, що пахне спортзалом. Я кажу, не знаю, за рахунок чого, чи мускусу, або, знаєте, такий трішечки бруднуватий мускус, який, ну, мені подобаються мускуси в поєднанні з пудрою, коли це такий брутальний мускус. А цей мені дуже сподобався своєю пудрою. Дуже крихкою, бабусиною, насиченою пудрою. Ну, він реально класний. Його наніс мій хлопець на себе, і так зі сторони мені сподобався. Кажу, слухай, тобі пасує. Тому, не знаю, ці путани, фаворитки, хто дивився фільм «Фаворитка», це тільки Елдо так може. Тому про Елдо буде окремий відосик. Наступні парфуми, на яких я, ну, зараз буду зупинятися. Опа. Так, це Chloe, чи як в народі говорять Chloe. І, будь ласочка, мініатюрка Chloe Nomade у туалетці. Що хочу сказати, спочатку не звернула увагу, що це туалетка. Думаю, ну, парфвода, у мене така була, я віддала подрузі. Слухаю з флакону. І така, йоу, як віддає дубовим мохом. До речі, зараз не так вже. Але мені так він на руці особливо віддає дубовим мохом, що не скажеш взагалі, що це туалетка. Пам'ятаю його інакшим, більш квітковим. Ну так, це такий неошипер, але все одно більш квітковий, про троянду. Я нанесла на блотери. Знайшла у себе, це мій відлавантик, я його сюди поклала, щоб, ну, не загубити.
Парфумки і спеціально порівняла. У мене от є блотери, вони були підписані. Я не помилялася. Дійсно, туалетка вона в цілому легша, але саме дубовий мох відчутний тут ліпше. Тому мені дуже його захотілося. Тобто я знаю 100%, що зараз весною я ним буду користуватися. Туалетка мені подобається більше, ніж парфумована. Я дуже рада мати цю мініатюру. Думаю, що все співпало з порою року чи що, на весну якось воно так ідеально лягло. І щодо туалетки, вона мені більше сподобалася, хоча в цілому, порівнюючи на блотерах, парфумована насиченіша, плотніша, вона щільніша. Ця в цілому легша і дубовий мох більш відчутний. І найцікавіше, ну, просто я б ніколи собі його не замовила, не цікавилася б, не знаю. Ну, типу, була у мене оця Chloe в парфумованій. Ну, якось, ну, не моя історія. А туалетка сподобалася більше, співпало з погодою, думаю, все буду носити, дякую, із задоволенням. Але найбільше враження – це Chloé Nomade Naturelle. І йой, <laughs> це ні на що, ні на одну Chloe не схожий аромат. По-перше, я спочатку така не дивлюся в піраміду, думаю, нанесу, <laughs> просто нюхаю, не дивлячись. Так, тут взагалі написано, які інгредієнти. І така вау, як це добре. Просто не дивлячись в піраміду, думаю, це точно взагалі Chloe. Коротше, це гурманська історія із ваніллю, особливо сливою. Слива Мірабель, така алкогольна, фруктова, кисленька, бо слива звичайна, навіть алкогольна або чорнослив. Вона така більш щільна, насичена, м'ясиста, а тут якби от більше кисню, наче в ньому. І з солодкою ваніллю, фініком. Блін, точно, фініки. Блін, тут ще є фініки. Зараз я про них подумала і добре відчула. Трішечки білих квітів, які мені не заважають. Тобто це більше не про троянду, як у Chloé Nomade, а скоріше трішечки білих квітів на фоні оцієї гурманіки. Але гурманіка не засолодка, так, вона солодка, але в міру з кислинкою, от цією ароматною сливою, фініком. Так красиво, так, як на мене, оригінально, бо, ну, якось особливо в люксі я не дуже прошарена. Можливо, ви знаєте якісь аналоги, але я 100% впевнена, що мені це потрібно. І я вже замовила собі точно таку ж саму от мініатюру, і весною це, напевно, будуть мої отакі два фаворити. Просто ніколи б на нього не звернула увагу. Дякую, дуже вражена.
Таке люксове звучання, але дуже красиве, дуже класне, гурманське, не засолодке і там взимку, осінню, весною буде приємно теж носити. Влітку, напевно, ні, але використаю, думаю, цю мініатюрку з 5 мл чи скільки тут. Якщо дуже сильно зайде, то купуватиму, напевно, восени. От воно дійсно так освіжаюче і солодко, мені подобається. Подобається ця гра контрастів, що ну, от якби не за солодко і не за квітково. І трішки шипринка, прям потрібно, і не задумовуючись, от у мене тут трішечки залишилося, напевно, комусь з друзів дам спробувати, бо дійсно класний аромат. Просто дуже приємно вражена. А, ще я забула сказати, так, парфумка. У мене, знаєте, що тут ще є? У мене тут є Chloé Absolu з бантиком. От, але вона мені не зайшла. Вона мені не зайшла, бо це вже таке для мого сприйняття більш люксове, таке гладеньке, квітково-мускусне якесь звучання. Якось мені, ну, не дуже. Я навіть не дивилася, що там в піраміді. Ну, якась трояндочка. Просто так нанесла на блотер, Абсолю, парфумку. Ну, то Nomade, а це класична. Але ця якось мені, ну, коротше, не моя просто історія. У мене є знайомі поціновувачі, хто якби залюбки буде розношувати і знайомитися. Ще одна річ, про, ну, яку просто не можна не згадати. Просто дякую за це. Обожнюю Янгола класичного. Це любов безмежна. І не повірите, буквально за день до того, як я замовила парфум, з яким прийшли ці подарунки, я просто переглядала на Notino, чи є крема Angel, які є на шафі, і дуже хотіла собі придбати. Блін, ну бо, коротше, це кайф, по-перше, крем мені дуже подобається. Все одно на погоду, все одно, що недостатньо холодно, а я пахну дуже солодко. Мені так кайфово. Ми зараз ставимо виставу пластичну, де ми такі голенькі більш-менш, ну там в топіках, в шортиках. І я собі просто мазюкаю на ноги, я беру зовсім трішечки. Він, цей крем трішки розслоївся, блін, я хочу нанести. Але запах прекрасний, і я цьому дуже тішусь. І ця маленька просто кіцюня, я її ношу з собою. Я обожнюю ці пачулі Янгола, ягідні, з холодком. Ой, інколи мені трішечки підвальні, шоколадні, солоденькі, блін. Ох, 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 ох. Ні, ну крем, так, може він на початку застояний, але потім аромат гарний. От, коротше, користуюся, буду носити з собою цю зірочку у поїздки, коли буду себе не дуже добре почувати. От такий мій антистрес.
Скільки у мене мілілітрів? Там тридцяточка, 35 мілілітрів. Ну, у мене невеличка зірочка, яку, ну так, бережу, можна сказати. Придбала собі ще отаку версію, писала, як я за ним бігала, а потім його викладають на барахолку. Я така думаю, ну все, треба забирати, бо якщо не я, то хтось інший забере, бо я за ним спостерігала і на кремчику. Ну, знаєте, як так буває. У мене багато мрій, багато забаганок, але я просто, ну так, лежачи, дивлюся в їхній напрям і думаю, коли будуть гроші, тоді і замовлю. А потім викладають на барахолку, ти береш гроші з кредитки і цілий місяць потім цю кредитку закриваєш. Ну, оце, до речі, напевно, якийсь нездоровий трішки прикол, але не дуже мені її хотілося, дуже сильно, з літа. З літа я побачила його на шафі. До речі, він на шафі ще висить. Не знаю, чи це той самий продавець, але у кого ще він може бути. Не знаю. Але дуже його теж люблю. Ну, писала про нього телеграм, тому не буду зупинятися. Просто хотіла вам розказати про свою любов до янголів. Ох, і ця версія мені подобалася. Мені, по-моєму, поклали в подарунок фірмовий пробник. Я така думаю, ну класно, але де ж я його знайду? А от знайшла. І тепер дуже рада. Коротше, оце просто, просто любов, дякую. Дякую за янголів. Моє золоце. Відкладу. У мене там щось упало, да, у мене упав пробник. Ох, да, я сижу в піджаку і в штанях Марвел. Що я вам хотіла розповісти? О, ну от, блін. Аромат Penhaligon's Luna. Теж я б собі не замовляла. Взагалі на Penhaligon's, напевно, навіть, ой, майже не дивлюся, бо я така думаю, ну, я розповідала про свою любов до троянд. А ця фруктова, якась така позитивна, казкова, світла луна з холодком. Що ж мені тепер робити? Вже є графиня Доротея, яку дуже сильно хочу, і просто розриваюся між цими, не знаю, на сайтах якісь, ну, напевно, дуже багато підробок, такі ціни, то 10, то 4, то тисячка, ну, тисячка то зрозуміло, 4, ну, а коли бачиш, ну, там хоча б за 3, 5, такий, ну, може, це оригінал, а може і ні, не знаю, якийсь стрьомний сайт. Дуже хочу собі графині Доротею, і тепер Луну також. Я ж кажу, я просто до них не підходжу. Такої фруктової троянди я не маю. Ну, фруктова троянда у той бой Масхіна, але ж, ну, вона інша, вона і мускусна, і там грушка така відчутна. А це саме сама по собі троянда така свіжа, соковита, фруктова, насичена.
Холодок ялівцю. До речі, вона мені трішки шиприть. Моя мама говорить, що аромат дійсно не якийсь захід. От просто одягаєш на червону доріжку, на вечір, ну, щось таке святкове, більше з таким асоціюється. Дуже красивий аромат Луна, блін. Ну все. Як тепер жити, га? Скажіть, будь ласка, з такими забаганками. Але графиня Доротея, напевно, на першому місці. І я хотіла розповісти про бренд, з яким я, ну, майже не знайома. Це Armand J. І це аромат Чампака. Напевно, <laughs> звичайно, його тут нема, він випав. Зараз я знайду. Чампака, він найвідоміший аромат бренду, по-моєму. Блотерочок. І Чампака – це кисленькі, ох, які красиві нерольчики з перчиком, з рожевим перчиком. І така легка квітковість, якась пудровість. Особливо мене він цікавить влітку. Я, по-моєму, бачила, є у Armand J тревелочки, невеликі об'єми. От мені потрібно. Щось таке нагадує відоме, але дуже приємно, дуже красиво. Думаю, влітку це буде насолода. І взагалі з брендом треба знайомитися. Що мені подобається так гладенько, цільно і не засолодко. От якщо говорити там про люкс, такий мені до вподоби. Я не знаю, які там є квіти, можливо, фрезія чи щось таке, трішечки пильнувате. Ну і нірольчики якісь, напевно, але вони мені не виїдають ніж. Ще трішки чайності, ж зелений свіжий чай. Блін, ну дуже добре. Дуже добре, брати бобри. Мені він потрібен, тревелочок 100% на літо. Лайк. Я не знаю, чи зупинятися на бренді Новеліста. Подивилася, це якийсь такий цікавенький, досить бюджетний бренд. Напевно, я про нього окремо розповім у телеграмі. Я хотіла трішечки про Alien. Alien Sunset. Він, по-моєму, десь я бачила на барахолках. І усім фанатам Еліану, цього жасмину, будь ласка, ох, ну вибачайте мені, я так нанесу на коробочку, бо, ну, плюнув. Знайома з Еліанами, більш-менш пам'ятаю, іначе цей вдалий, але більш цитрусовий, кисленький, бадьорий, дуже по-літньому. Це не моя історія, але усі, хто любить еліани і хоче собі якийсь такий позитивний цитрусовий вибух, от, будь ласка, це дуже добре. Еліан у жовтому флаконі. Мені подобається Еліан в червоному флаконі. Пам'ятаю, слухала якось, ще в Брокарді 100 років тому наносила і пам'ятаю, о, да, гарно, мені подобається. Ще була така спека, просто розквітав на моїй руці.
Так пахтив ароматно, що от думала, що мені подобається. Але я давно його не пробувала. Зараз я свою думку можу сформувати ліпше, бо краще знаю свої смаки. Але от це, звичайно, не моє, але я бачила от жовтенький Еліан, будь ласка, усі, хто люблять Еліани, хто любить жасмин, кому хочеться його такого більш соковитого і позитивного, будь ласка, зверніть увагу на цей аромат. Так, що у нас тут ще були? Монтальки, Intenso Iris, Red Vetiver, прекрасний Red Vetiver, до речі, що, ну, брати як альтернативу Террі, абсолютно так, сучасній Террі 100%. Якщо обирати між сучасною Террією і Red Vetiver, я б обрала Red Vetiver. Класний грейпфрут, цитрусу, ці соковиті, такий землистий, трішки деревний ветивер. Коротше, зверніть увагу. А що було підстави? Ну, коротше, я ж отак от все така, о, подаруночки, подаруночки, просто так от нюхаю. І, будь ласка, я думаю, ну невже тут бакара? Бачу просто в кінці слово руж і така, серйозно? Дівчата, я помітила таку тенденцію, що усі, кому подобається бакара чи бакараподібні аромати, дуже овердозять. І це треш. Вчора їхала в метро і, ну, просто дівчина на увесь вагон пахла бакарою. Я просто так ось стою впритик. І всі, хто любить бакару, вибачайте. У мене є викладачка по гриму, вона користувалася бакарою, вона робила мікророзпилення, у неї супер така холодна шкіра, яка взагалі не віддає аромат, і на ній він був охайний. Охайний, не заважав. Ну, звичайно, коли вона там щось робила по гриму, то так, але якби його з неї я нормально його сприймала. Коротше, я до того, що це ніяка не бакара, я навіть загуглила, бо не знайшла на фрагрантиці. Це Paris World Luxury 24K Supreme Rouge. Якщо говорити про бакараподібні аромати, мені подобається Burberry Her. От він охайненький. Тут просто відро дубового моху, який ви наносите, і він просто ходить з вами окремо. І дуже багато цукру. Відчуваю тут того шафрану, як у бакарі, але противненько солодкий. Ну, дуже схожий на бакару. У мене немає класичної бакари, я тільки ловила шлейф. Ходити в ароматеку і наносити на блотер бакару – це жорстоко по відношенню до консультантів і взагалі усіх, хто будуть проходити в магазині, бо бакара дуже дифузна, дуже, от вона просто заповнює собою простір. Якщо ви нею користуєтеся, то я вважаю, ліпше робити мікророзпилення. Цей Supreme Rouge, 24K Supreme Rouge, Ну, дуже на неї схожий. Запах специфічний. Зараз наступає ера Ганімеду, що для мене також no, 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 no. Мені подобається Енцелад. А Ганімед – це треш. <laughs> Вибачте усім, кому подобається, але ну отак от. У кожного свої смаки. Але хто любить бакару, будь ласка, можете звернути увагу на цей парфумчик. Якийсь такий собі недорогий аналог, бачила, є на... Я не знаю, що це за бренд взагалі, напишіть, будь ласка. Ну, я можу потім погуглити, але, напевно, мені не так цікаво. А коментарі я читаю всі, тому, якщо не важко, напишіть. Бібліотека. Як називають? Розливайко, бренд Розливайко, який робить просто якісь схожі... Ну, це такі собі копії на відомі аромати. Я їх ще не тестила, але колись бібліотеку або Вотре, як він називається, якось я собі замовляла там роки 3 тому. Аромати, які підбирають за гороскопом, за вашими вподобаннями, там якісь формуються пробники. Ну, коротше, щось таке. Такий трішечки розводняк, але людям подобається. Якщо вас цікавить українські парфумерні бренди, то їх дуже багато існує. Парфумери, які створюють унікальні красиві композиції, які приділяють цьому багато часу, які використовують якісні компоненти. А це така, ну, неоднозначна річ, тому я потім якось послухаю. От, але якщо ви хочете підтримати український якийсь виробник, то це не Aroma Sisters, не Вотре, не бібліотека і оце все подібне, а от Соколова, Сентіре або Майкл Бутс. Далі їх дуже багато. До речі, Марина Імбир написала мені у Телеграм до цього бокси на українські парфумки. Коротше, буду тестити і розповідати. Додали мене в український парфбокс, бо одна дівчина вибула, і якраз мені будуть ці аромати відправлятися. Скільки? 170? 170 парфумів. Ох. Про щось буду писати у Телеграм, про щось якби зніму огляд обов'язково. Тому я краще буду надавати перевагу дійсно таким українським гарним брендам, їх у нас багато якісних. Ще мені сподобався Franck Boclet Vanille. У мене був від Левантик, я з ним знайома, дуже красива, тягуча, ароматна, деревна, така ванілька. Дуже красиво. От якщо не подобається такий ванілін кондитерський, будь ласка, гарний представник тягучої солодкої ванілі. Особливо, блін, на осінь, на зиму. Як це буде класно.
Так, Мантальки, БДК, БДК Perfumes. Що у нас тут було? Я, напевно, про них напишу у телеграмі. От, і Smoking Rouge, знайома з цими ароматами, що в мене були якісь боби тонка. О, Van Cleef Neroli Amara, який ми тестили з Юрою Ukrainian Fragrance Community. Мені він, до речі, дуже сподобався. Красивий аромат. От такі, от це максимум. Neroli Amara дуже якісь от такі стримані, свіжі, з киснем, бо знову ж ці білі квіти дуже обтяжують, буває. В принципі, я розповіла про... О, тут, до речі, від Левантик Angel Share від Kilian. Да, от він гарнюнічкий. Ну, буде стояти у мене аж до осені, напевно, чи настрій, можливо, і з'явиться на весну. Знаю його. Він класний. От, розповіла вам про деякі аромати, а придбала от Mugler Womanity. Нарешті, улюблений Mugler в цілому, бо я дуже люблю таку, знаєте, акватику. Аромати про море – це моя тема. Особливо влітку я прям обливаюся. От у мене вже сотка з Форда Oud Mineral наполовину вже я десь мілілітрів 40 використала там за 3 роки. Враховуючи, що користуюся ним здебільшого, ну, да, переважно влітку. Влітку, може, там інколи восени. Коротше, мені не вистачало чогось такого, бо тут не тільки про сіль, тут зелень, бо і дерево. Тут в цілому усе дерево інжиру, воно відчутне. І деревний аспект, і листочки, і сам плід, от воно таке насичене, молочне, горіхове. Писала, до речі, Тетяна, що от ви долучаєтеся до доброї справи, я розпродаю свою колекцію, потрібні кошти для купівлі авто чоловіку бригаді на фронт. Вже на авто Тетяна зібрала, тому дуже дякую, дякую за аромат, дякую, що ви це робите, дякую нашим захисникам, що нас захищають. Також можемо з вдячністю щодня, я думаю, це невід'ємна взагалі частина нашого життя, якби звичка, яка повинна бути в кожного, це скидувати хоча б по 10, по 20 гривень реально щодня на ЗСУ, або, ну, якщо є складнощі там з переводом, кому, то навіть у банках є розділ на благодійність, і ви можете обирати там постраждалим, ЗСУ, дітям і так далі. Ми просто повинні пам'ятати, що завдяки людям, які віддають своє життя заради країни, заради інших людей, заради майбутнього країни, ми можемо так подякувати. Дякую, Тетяно, дякую за ці просто неймовірні презенти. Коротше, багато відливантів також можна буде розношувати. І плюс ще додали брати участь у цьому Як це називається? Перелітнику. Як це називається? Перелітнику. Я думаю, так, перелік. Ну, напевно, це марафон. Таке питаю, да, українське я хочу. Усі бажаючі, якби один за одним, буду тестити певну кількість ароматів. Я хочу цікавитися більшою кількістю українських парфумерних брендів. Зараз трішки, знаєте, фінансово скрутно, бо, не знаю, це таке маніакальне: о, блін, я так це хотіла, за останні гроші беру. І що потім, і як то воно, а далі якось розраховуюся, бо коли ці вигідні пропозиції викладаються, 19,69 нещодавно на барахолці був за полторушку 60 мл, а він коштує там 2 з чимось. Я розумію, що це, ну, дуже класна пропозиція, дуже хотілося взяти, але, ну, все, просто на нулі. Тому і від Леванти замовляти мені зараз трішечки напряжно. Так що цей український парфбокс дійсно для мене порятунок. І також я обіцяла про Елдо окреме відео, також буде потім. От і все. Таке відео. Ще раз <laughs> дякую Тетяні за ці подарунки, дуже круті подарунки. Багато новенького для мене і тим, чим я буду користуватися залюбки. Дякую всім за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!